Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 18 березня виповнилося 80 років з дня трагічних подій, які сталися біля села Завидче Лопатинської громади. Конвой НКВД, потрапивши у повстанську засідку, розстріляв 16 українців, затриманих напередодні. Голова Лопатинської селищної ради Олег Микитин разом з жителями села вшанували пам'ять повстанців, котрі загинули у бою з НКВДистами. У місцевій церкві архистратига Михаїла настоятель отець Роман Старик відправив панахиду за загиблими повстанцями та новітніми героями України. Процесійною ходою жителі села та гості відвідали місце бою та могилу борцям за волю України. Селищний голова у своєму виступі наголосив про те, що ми повинні знати та пам'ятати історію минулих поколінь, які пережили війни, боротьбу за незалежність. Адже пам'ять про наших героїв жива до тих пір, доки ми про них пам'ятаємо. На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом звучать слова: герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. Так, 4 березня у Хотинському ліцеї імені Свєшнікова Крупецької громади відбувся мітинг «Реквієм і пам'ять серця і вічний смуток», присвячений загибелі героя Ферчука Олександра, на якому були присутні рідні та близькі Олександра, учні та шкільний колектив, небайдужі односельчани. На могилу Ферчука Олександра, який загинув 4 березня 2023 року, було покладено квіти крупецьким сільським головою Віталієм Мушкуном. Хай пам'ять про полеглих згуртує нас живих, дасть нам силу, мудрість і наснагу не втрачати надію і дочекатися миру на українській землі. Нехай кожен із нас доторкнеться пам'яттю до тих невідомих захисників, які ціною власного життя жертовно наближають нашу перемогу. Мешканці Михайлівського старостинського округу Крупецької громади допомагають Збройним силам України. 24 лютого було зібрано та передано військовим на фронт гуманітарну допомогу. Дякуємо усім небайдужим.
Фахівці Центру життєстійкості Демидівської громади провели у Центральній бібліотеці заняття з профілактики професійного вигорання і формування життєстійкості «Мій внутрішній ресурс». Потужним внутрішнім ресурсом для подолання вигорання може стати малювання мандал. Це не просто творчий процес, а й спосіб відновити внутрішню рівновагу та знайти гармонію. Коли ми малюємо мандали, ми зосереджуємося на візерунках і кольорах, що допомагає заспокоїти розум і зменшити тривогу. Таким чином, малювання мандал стає внутрішнім ресурсом для тих, хто відчуває вигорання. Це можливість зупинитися, прислухатися до себе та повернути сили, знаходячи радість у простих речах. Захід проходив у межах програми з формування життєстійкості. Проєкт реалізує Міністерство соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської, який у Демидівській громаді втілює громадська організація «Центр інтеграції». 9 березня у спортивному залі Лопатинського ліцею відбувся перший етап турніру командних змагань з волейболу серед чоловіків Лопатинської територіальної громади. У змаганнях взяли участь 7 команд зі селища Лопатин, сіл Миколаїв, Нивиці, Кустин, Хмільно. У фінальний другий етап змагань з волейболу серед команд Лопатинської громади, який проводився 16 березня, вийшли команди селища Лопатин, сіл Миколаїв і Кустин. У фіналі командних змагань свої найкращі вміння продемонстрували 4 команди. Після запеклої боротьби були визначені переможці. Перше місце команда села Миколаїв, друге місце команда селища Лопатин і третє місце команда села Кустин. Цей день приніс усім цікаві враження та неповторні емоції. Волейбольний турнір продемонстрував високий рівень підготовки спортсменів та бажання розвиватися у цьому виді спорту. Висловлюємо подяку Збройним силам України за можливість змагатися та перемагати. Вітаємо переможців та призерів. Ваша наполегливість, талант та командна гра заслуговують поваги. Окрему подяку висловлюємо тренерам та вчителям фізичної культури. Завдяки вашій спільній роботі змагання з волейболу стали справжнім святом спорту та здорового способу життя. Дякуємо нашим захисникам за спокійний день без тривог і можливість проводити спортивні заходи для жителів громад.
Шановні мешканці, щиро вітаємо з Днем Державного гімну України. Гімн – це не просто слова і музика, це символ нашої єдності та сили духу, боротьби за свободу та незалежність. Гімн нагадує нам про наше коріння і мову. Слова надихають на готовність захищати батьківщину від ворогів, вселяють віру в перемогу і світле майбутнє України. Повага до державного гімну – це повага до культури, традицій, історії країни. Бажаємо, щоб гімн звучав у наших серцях, надихаючи на боротьбу за створення сильної, вільної і незламної держави України. Слава Україні! Героям слава!